двадцять перша десять. Якраз вчасно починаю. <clears throat> Ви в прямому ефірі. Ну і добре. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаю всіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Також вітаю тих, хто буде дивитися цю молитву в записі. Дякую вам, що молитеся. Дякую вам, що вірите в перемогу України. Дякую. Мене звати Богдан Бондаренко. Я цілитель, духовний психолог і автор блогу «Вільнодум». Я займаюся тим, що допомагаю людям зцілитися від хвороб, налагодити життя, налагодити відносини з рідними за допомогою очищення підсвідомості різними духовними практиками. Дякую вам, що приєднуєтесь до цієї молитви. Нагадаю, що щовечора о двадцять першій десять я проводжу колективну молитву за перемогу України у війні з Московією на YouTube-каналі Vilnodum. Тому прошу, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, натискайте дзвіночок, щоб вам приходило сповіщення про початок трансляції, про виход нових відео. Також дякую вам за те, що ви поширюєте це відео у соціальних мережах, запрошуєте своїх друзів, своїх рідних молитися за перемогу України. Дякую. Пару слів перед тим, як почнемо, скажу про деякі організаційні питання. У мене запитують про текст молитви. Так, у мене запитують про текст молитви, то його ви можете знайти в описанні під відео. Там є посилання, де ви можете побачити весь текст молитви. Також ви можете ввімкнути в Ютубі в себе, ввімкнути субтитри, і Ютуб буде писати мої слова текстом. Це допомагає зрозуміти, на, зрозуміти, якщо буде, наприклад, поганий зв'язок, або щоб легше повторювати молитву. Очиститися від страху, від сумнівів і в той же час наповнює людину вірою. Вона наповнює натхненням і вірою в перемогу України, у те, що все буде добре, у те, що Україна переможе, що Збройні Сили України звільнять усі, звільнять території і все буде в нашій країні добре. Перепрошую, угу. Нема зв'язку, все, ноль. Перепрошую за якість інтернету. Сподіваюся, воно зараз налагодиться і зв'язок буде чудовий.
Так, бачу, зв'язок налагоджується, хорошо. Також до молитви, я бачу, приєднуються люди. Дякую вам, що приєднуєтесь. Тоді я і розпочну. Так, Господи, поможи. Поможи, щоб був гарний зв'язок. Поможи, щоб мене добре чули. Так, хорошо. Давайте розпочнемо саму молитву. Для цього я вимкну слайд, вимкну своє зображення і розпочнемо. Я люблю тебе, я люблю тебе, я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе, я люблю тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що обстрілюють міста за допомогою ракет, убивають мирних жителів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, сміливості, віри в перемогу і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мою душу, що наповнив мою душу Твоєю любов'ю, Твоєю вірою, вірою у те, що все буде добре, що буде добре зі мною, з моїми рідними, що все буде добре з усіма е, сміливими людьми, які зараз зі зброєю в руках захищають Україну, захищають свою батьківщину. Дякую Тобі, Господи, що приготував для всіх українців життя в мирі та злагоді, приготував для нас процвітання і добробут. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею.
Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш мені пережити, відчути, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що війна триває вже більше року, що помирають мирні люди, що відбуваються обстріли мирних міст, що росіяни вбивають людей, викрадають людей, викрадають дітей, що мільйони українців утратили свої домівки і стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв, заспокоїв усіх українців, заспокоїв наші душі, дарував нам віру і впевненість у нашій перемозі, у, те, у тому, що Збройні Сили України переможуть російські, що Ти надихаєш, даєш натхнення і впевненість, впевненість керівникам, військовим керівникам в нашій країні, надихаєш на перемогу, сформуєш таким чином обставини, щоб саме е, настала якнайшвидше перемога, щоб усі, хто воює, були в безпеці, ті, всі, хто на фронті, щоб е, отримали перемогу і спокійно, впевнено повернулися до своїх родин. Дякую Тобі, Господи, що Ти приготував для нас перемогу, що Ти приготував для нас мир і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх свідомих і несвідомих думках, сумнівах, страхах, негативних переконаннях.
розпачі, зневірі, що стали причиною того, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що стали причиною того, що в моїй країні розпочалася ще в чотирнадцятому році війна з бойових дій на Донбасі, з окупації Криму. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, вибач мені. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в перемогу, віри в краще, сміливості, натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти наповнюєш нас вірою, вірою в те, що все буде добре, що Україна переможе, що Збройні Сили України звільнять усі території, які зараз окуповує Росія, що за кордон... інші країни, західний світ буде й далі нас, нам допомагати, підтримувати зброєю і фінансами, допоможе нам відбудувати зруйновані міста, зруйновані будинки, мости, інфраструктуру. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що Ти зміцнюєш віру в краще, що Ти не дозволяєш опустити руки, а навпаки, зміцнюєш наше е, самопочуття, покращуєш впевненість у те, що все буде добре. Дякую Тобі, Господі, що зміцнюєш нашу надію і віру. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я вірю в Тебе. Мені дуже шкода, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що обстрілюють, росіяни обстрілюють мирні міста за допомогою ракет і дронів. Господі, мені дуже шкода, що в моїй країні відбуваються економічні, економічна скрута і в багатьох людей е, проблеми з фінансами. А багато людей, мільйони навіть людей стали переселенцями через війну, через те, що втратили домівки. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені.
Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господі, що вибачив мені. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок, від зневіри, від слабкості духу, від розпачу і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри в краще, віри в перемогу України, сміливості і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що заспокоюєш наші душі, що даруєш віру у перемогу. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас перемогу, приготував для нас мир, зла... життя в мирі і злагоді, приготував для нас, для всіх українців процвітання, добробут. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні триває вже більше року ця війна, що у моїй країні відбуваються страшні речі, помирають люди насильницькою смертю. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господі, за Твою підтримку, за те, що Ти наповнюєш нас вірою і надією, і впевненістю в тому, що Збройні Сили України переможуть, що все буде добре, що всі, хто зараз воюють на фронті, захищені Тобою, що Ти оберігаєш кожного, хто захищає зараз країну, що Ти наповнюєш їх вірою, що з ними все буде добре, що Ти допомагаєш, Господи, що Ти надихаєш людей в інших країнах світу підтримувати нас, підтримувати матеріальною допомогою, підтримувати фінансово, підтримувати зброєю, літаками, танками, далекобійними ракетами. Це все допомагає рятувати наше життя. Дякую Тобі, Господі, що Ти надихаєш інші країни давати нам засоби протиповітряної оборони.
Дякую тобі, Господи. Дякую тобі, що ти підтримуєш нас з різних шляхів, з різних сторон, що ти не лишив нас на призволяще, а навпаки, з усіх сторін намагаєшся підтримати, намагаєшся показати, що ти з нами. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Дякую тобі, Господи. Дякую. Дякую вам, що молилися за перемогу України у війні з Московією. Дякую вам. Дякую вам, що вірите. Віра – це дуже могутня сила. Насправді в Біблії навіть написано про те, що вірте, да буде вам, да буде вам по вірі вашій. Також написано просіть і отримаєте. І коли ми разом звертаємося до Господа Бога, Він обов'язково чує нас. Він чує наші молитви і дає, нам, е, здійснює наші молитви. І дуже добре, що ми саме в цій молитві звертаємо увагу на мир, злагоду між людьми, на процвітання в нашій країні. Саме це Господь Бог для нас і готує. І саме так воно обов'язково і буде. І це не обов'яз... і це не, не колись, не колись для наших дітей, а це буде саме для нас, для нас, для тих, хто просить. І це буде незабаром. Я в це абсолютно вірю. Тому що в моєму житті було безліч випадків, коли я просив, і Господь Бог мені давав. І я знаю такі самі випадки в моїх близьких і знайомих людей. Тому просіть і отримаєте. Вірте, і да буде вам по вірі вашій. Тому дякую вам, що ви молитеся, дякую вам, що ви вірите. Я впевнений, Господь Бог дасть вам по вірі вашій. А я прошу Бога, щоб у вас все було добре, щоб Він вас охороняв, підтримував вас і ваших рідних. Хай у вас все буде добре, хай Бог вас береже. Дякую вам за молитву. Дякую вам також за підтримку цього каналу, за те, що, за лайки, за коментарі приємні і підтримуючі, за поширення цього відео, за підписку на канал. Також дякую тим, хто фінансово підтримує розвиток мого каналу. Дуже вам дякую. Слава Україні! Слава Господу Богу! До побачення!